Одного разу ми гуртом сиділи, лунали сміх та жарти, і розмова легка, невимушена та безглузда. Та хтось зненацька, змінюючи тему, сказав мені, до мене раптом обернувшись: «Я б'юся об заклад, що ти, красуне, могла б шалену пристрасть розпалити у будь-якому серці». І тут зненацька мій знайомий відповів, сказав: «Я маю друга. Він дурень, у жінках розчарувався, як і у житті, між іншим взагалі. Шлях до його серця давно вже закритий. Не зменшуючи всіх твоїх достоїнств, скажу, я ставлю все на те, що ані ти, ані хтось інший його душі до себе привернути не зможе». Це було смішно. Смішно та абсурдно. Я, сміючись, сказала: «Ти даремно слів на вітер не кидай. Є свідки, укладемо парі. Нехай, хм, якщо я програю, отримаєш від мене подарунок, такий, що й не мріяв». Це був жарт. Безсмисний, недотепний, але жарт. Тож ми зустрілись. Він якийсь був нервовий, засмучений, все дивився кудись, говорив мало, неначе щось душило його слова, якийсь таємний біль. Я потайки за ним спостерігала і бачила безодню, темну прірву, із дна якої іноді підіймались дитяча усмішка і лагідні слова. А потім ми на гойдалці сиділи і гру вели дитячу, дурнувату. І раптом я сказала: «Я кохаю». Сказала я, чи щось мені сказало велике, щось, що билося невпинно, під горлом самим, з того часу, як вперше ми зустрілися. І все.
А потім на ті слова беззахисні та щирі відповів лише іржавий скрип гойдалки та цвірінькнув щось горобець, а він, а він мовчав. Тож я програла. І на стіні лишився фотознімок, його розмитий профіль край вікна, а за вікном ліхтар, що був розбитий, і ще до того, як я там оселилась. Давно, давно.